Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Діва. З вами ваш астролог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на перший місяць весни, на березень. Він буде дуже насичений різноманітними подіями астрологічного характеру, адже і Венера, і Меркурій будуть в ретроградному русі. Планета, ваш управитель, буде спонукати вас до перегляду певних задач для коригування, а також для того, щоб ми трошечки призупинилися і підводили підсумки. Адже також на нас буде чекати і весняний коридор затемнень. Дуже важливою подією буде також перехід чорного місяця в знак Скорпіон, і в кінці місяця Нептун на довгий період буде переходити в знак Овен. Про все це зараз детально поговоримо. А зараз напишіть, будь ласка, коментар, буду вдячна за ваш зворотній зв'язок. Це допомагає просувати український контент. Можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту в першу чергу, а також можна дивитися і за сонячним знаком, і за знаком, куди потрапляє місяць. Діток ми дивимося за місячним знаком. Цей прогноз є загальний, для індивідуальних прогнозів на рік можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. І зараз почнемо ми із першого березня. В цей період Венера, яка символізує взаємовідносини, красу, гармонію, наше відчуття прекрасного, наші бажання, буде в стоянні. Тобто саме в цей період акцентується увага на темах взаємовідносин та фінансів. І вже другого березня Венера буде переходити в ретроградний рух до тринадцятого квітня включно. Більш детально про цей період буде окреме відео про петлю Венери, якими градусами вона проходить, вже є відео на моєму каналі. Посилання залишу в описі під цим відео. Розвертатися в ретроградний рух Венера починає в вашому восьмому секторі, тож може бути перегляд документів, ваших партнерських взаємовідносин, які торкаються спільних ресурсів та фінансів. Може бути і зустріч із тими людьми, яких ви знали раніше і які мають специфіку своєї діяльності, яка прихована або ж пов'язані з езотерикою. Це може бути перепідписання банківських угод, а також переоформлення різноманітних юридичних документів, в тому числі пов'язаних із митницею, оподаткуванням, страхуванням, а також спадщиною. І поступово із двадцять сьомого березня Венера буде переходити у ваш сьомий сектор, в знак Риби. Тобто в цей період ви можете переглядати свої взаємовідносини з іншими людьми. Може бути перепідписання важливих документів, повернення ваших клієнтів.
третього березня Меркурій, управитель вашого знаку зодіаку, переходить в знак Овен, ваш восьмий сектор. В цей період, там, де Меркурій, там буде більше спілкування, інформації, переписок. Тож для вас актуальним стає саме восьмий сектор в цьому місяці. Восьмий сектор, нагадую, пов'язаний із ризиковими ситуаціями, в тому числі і великими грошима, а також питаннями спадщини, розподіл спільних ресурсів та фінансів із вашими партнерами або по шлюбу, або по бізнесу. Це може бути переоформлення документів, адже Меркурій відповідає за всю паперову справу. Ви можете навчатися, наприклад, езотериці або ж вивчати психологію. Це може бути звернення до психолога, отримання нових важливих знань, серед яких можуть бути таємні знання. Сприятливий період і для виступів, для масштабування свого бізнесу. п'ятого березня Меркурій буде в гармонійному аспекті до Плутону, планети трансформації, буде чіпляти ваш шостий та восьмий сектори. А це сектори, які стосуються вашого здоров'я, тобто це сприятливий період для того, щоб ви дотримувалися здорового харчування, здорового способу життя. Хороший період для звільнення від негативних звичок, прислухайтеся до свого організму, а хороший час для здачі аналізів, також для важливих виступів, для зустрічей з впливовими людьми, для підписання важливих документів. І це стосується вашого положення на роботі, в найм, наприклад, або ж створення власного бізнесу. А на це у вас будуть і час, а також вам допоможуть ваші корисні контакти. Цей аспект буде повторюватися двадцять п'ятого березня за рахунок того, що Меркурій перейде в ретроградний рух. Тож щось ви можете допрацьовувати, підкориговувати в даних темах. Все, що стосується роботи, роботи в найм, вашого режиму дня, ваших обов'язків. Це може бути і пов'язано із налагодженням режиму дня та переходу на більш престижну роботу, отримання винагороди, доходів від ваших інвестицій. восьмого березня Сонце буде в гармонійному аспекті удачі до Марсу. Сонце символізує нашу енергію, наше я, его. А Марс – це рішучість та активні дії, ініціатива. Тож торкатиметься цей аспект сьомого та одинадцятого секторів, на допомогу вам прийдуть ваші партнери, друзі, знайомі, однодумці. Сприятливий період для підписання угод, для пропрацювання ваших планів на майбутнє, для того, щоб ви могли через партнерські взаємовідносини вийти на онлайн і розширити сфери свого впливу, заявити про себе на велику аудиторію. Можете стати неформальним лідером в колективі або ж відвідувати великі заходи, де багато людей. дванадцятого березня буде народжуватися новий цикл Сатурну, адже Сатурн буде у з'єднанні із Сонцем в вашому сьомому секторі. В цей період зароджуються нові плани, які стосуються ваших партнерів або по шлюбу, або по бізнесу. Для когось це може бути укладання шлюбу, період, коли ви зможете укласти юридичну угоду, вигідну для вас. А вона може потребувати часу, наполегливості, дисципліни та відповідальності, взяття на себе певних зобов'язань. Але результати від взаємодії будуть вагомими та надовго. чотирнадцятого березня відкривається весняний коридор затемнень місячним затемненням. Тобто в цей період ми бачимо повню, але місяць поблизу кармічного місячного вузла, і це вказівка на те, що ми можемо підбивати підсумки за попередні півроку. Торкатися аспект буде вашого першого сектору, тобто все, що стосується вас як особистості, вашої харизми, зовнішності, ваших навичок, так, як ви себе проявляєтеся в соціум. Це може бути і стосовно вашого іміджу, і здоров'я, і зовнішнього вигляду. Ви можете, врешті-решт, з'ясувати для себе, чого ви хочете, чого ви досягли в цьому житті, чим ви хочете займатися. І упродовж наступних двох тижнів, поки буде місяць спадати, ви можете щось допрацьовувати і підкориговувати. Нового починати нічого не потрібно, адже це кармічний період, коли ми отримуємо результати за нашу діяльність. Тим більше, що із п'ятнадцятого по двадцяте березня будуть так звані дні дельфіна, нульові сонячні дні, які теж вказують, що не потрібно нового нічого починати, а просто підбиваємо підсумки. п'ятнадцятого березня також і Меркурій буде переходити в ретроградний рух. Розвертатися він буде у вашому восьмому секторі і ретроградити буде до сьомого квітня включно. За цей період він тридцятого березня повертається в знак Риби, ваш сьомий сектор, і буде давати вам можливість переглянути свої угоди і партнерські взаємовідносини. сімнадцятого березня Сонце буде у з'єднанні з кармічним місячним вузлом Раху, а він вказує на шлях еволюції. Це буде відбуватися в вашому сьомому секторі, тобто може бути прихід кармічних партнерів. Вони стосуються клієнтів, людей, з якими ви будете співпрацювати, а також ваших партнерів по шлюбу, наприклад. Це можуть бути доленосні зустрічі або ж певні ситуації, які допоможуть вам розвивати ваші стосунки. дев'ятнадцятого березня Сонце буде також у з'єднанні із Нептуном. Нептун – це вища планета, вищий прояв Венери, тобто вона відповідає за фантазії, ілюзії, наші мрії. А в сьомому секторі надає вам можливість проявляти благодійність та милосердя по відношенню до людей, з якими ви контактуєте. Це хороший період, який вказує на зростання кількості ваших партнерів та клієнтів.
Прислухайтеся до своєї інтуїції і ви обов'язково зможете реалізувати свої плани. двадцятого березня сонце буде переходити в знак Овен. В цей період настає весняне рівнодення. Сонце буде в вашому восьмому секторі, там, де сонце, там фокус нашої уваги, тож ви будете акцентовані на темах, які стосуються великих фінансів, ресурсів. Це може бути взаємодія із е, чужими грошима, але ви можете також отримати й доходи від цієї взаємодії. Це може бути і сприятливим періодом для переходу відносин на більш глибокий рівень. Хороший час для активації діяльності, яка стосується бізнесу, езотерики, для когось хороший час для зачаття. В цей період з астрологічної точки зору в північній півкулі настає весна. двадцять другого березня сонце буде у з'єднанні із ретроградною Венерою в восьмому секторі. Також зароджується новий цикл Венери. Він буде мати восьмирічний цикл, тобто в цей час можуть бути доленосні зустрічі, але придивляйтеся до тих людей, з якими ви зустрінетеся, адже Венера ретроградна, і вам щось може або не подобатися, або ж ви навпаки можете ідеалізувати цю людину. Це хороший період і для перегляду фінансової сфери та спільних ресурсів фінансів з вашими партнерами. двадцять сьомого березня Геката або ж Чорний місяць буде переходити в знак Скорпіон, ваш третій сектор, і може давати критичність, спокуси або ж острах, які стосуються вашого близького оточення, все, що пов'язано із родичами, колегами по роботі, братами, сестрами, а також знаннями, поїздками. Тут можуть бути побоювання або ж ілюзії. Більш детально зніму окреме відео на цю тему. двадцять дев'ятого березня сонячне затемнення закриває весняний коридор затемнень, проте воно ще діє максимально потужно впродовж наступних двох тижнів, поки буде зростати місяць, а його результат ви можете відчувати ще впродовж півроку. Сонячне затемнення також буде у вашому восьмому секторі, тож ймовірні зміни, можливості, які стосуються ризикових ситуацій, спільних ресурсів, великих грошей та спадку. тридцятого березня Нептун буде переходити в знак Овен, ваш восьмий сектор, і може давати дуже багато можливостей, в чомусь ілюзій, які торкаються фінансів, спадку та питань соціальних виплат, допомоги від держави. Більш детально про це обов'язково зніму окреме відео. А зараз бажаю вам успішного березня, реалізації ваших планів найкращим чином. Сподобалось відео? Підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.